З вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу підійшли до Ісуса Яків та Йоанн, Зеведеєві сини, і кажуть йому: «Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, про що попросимо тебе». Він сказав їм: «А що ви хочете, щоб я зробив для вас?» Вони ж сказали йому: «Зроби нам так, щоб ми, один праворуч тебе, а інший ліворуч, сиділи в славі Твоїй». Ісус же сказав їм: «Ви не знаєте, чого просите. Чи можете ви пити ту чашу, котру я п'ю, і хреститися хрещенням, котрим я хрещуся?» Вони сказали йому: «Можемо». Ісус же відповів їм: «Чашу, котру я п'ю, ви будете пити, і хрещенням, котрим я хрещуся, будете хрещені. Але щоб сісти праворуч мене чи ліворуч, давати не мені, це тим, кому приготовлено». Коли це почули 10 учнів, то почали обурюватися на Якова й Йоанна. А Ісус, покликавши їх до себе, каже їм: «Ви знаєте, що ті, кого вважають володарями народів, панують над ними, а їхні вельможі дають відчути їм свою владу над ними. Але не так буде між вами. Але якщо хтось між вами схотів би бути великим, нехай буде вам слугою. І якщо хтось між вами схотів би бути першим, нехай буде для всіх рабом. Адже й Син людський не прийшов, щоб служили йому, але щоби послужити і душу свою віддати, як викуп за багатьох». Слово Господнє. Ось сьогодні в Євангелії ми бачимо, що до Ісуса підходять двоє з Його учнів, двоє з 12, Яків та Йоанн, сини Зеведея, і звертаються до Ісуса з проханням: «Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, про що попросимо тебе».
Важливий момент показує нам євангеліст Марко. Учні мають прохання і звертаються з ним до Ісуса. Коли ми маємо якесь прохання до Бога, як часто звертаємося? І наскільки свідомі того, що просячи щось у Бога, можемо отримати. Насправді, Бог відповідає на наші молитви, але ми самі не до кінця свідомі того, про що просимо. Навіть якщо просимо про якісь добрі речі, Бог насправді прагне дати щось набагато більшого, ніж наші очікування. Ісус питає їх про їхнє прохання, що хочете, щоб я зробив для вас? Бог, котрий створив цей світ для людини, дарував їй ту благодать, щоб вона панувала в цьому світі і над звірами, і над рослинами. Людина, котра створена на образ і подобу Божу, наділена Творцем тією можливістю спілкуватися з ним, питати в нього, розмовляти з ним, слухати його. Ісус почув прохання своїх учнів, питає про те, чого вони прагнуть. І ось тут вони говорять: зроби нам так, щоб ми сіли один праворуч, інший ліворуч тебе, сиділи в славі Твоїй, в царстві Твоєму. Здається, нормальне прагнення, дуже добре прагнення сидіти близько Ісуса, бути поруч з Ним, перебувати в Його славі. Але в цьому моменті сини Зеведеєві думали, мабуть, лише про себе, таке егоїстичне прагнення. А он там 10 товаришів їхніх, з якими вони так само розділяли труди євангелізації, проповідування, ходили з Ісусом протягом довгого часу. Чи пам'ятали вони про них? А може, решта апостолів теж би хотіла засісти по правиці і по лівиці. Але в їхньому мисленні, що місць тільки два. Ось по центру їхній Господь, справа і зліва Яків і Йоанн. Що ж відповідає Ісус? Говорить, ви не знаєте, чого просите. Навіть як наші прагнення є добрими і про щось так настирливо просимо Господа, але чи до кінця розуміємо? Чого прагне наша душа? Чого людина потребує найбільше? Здоров'я?
Ну так, воно важливе, але знаємо, що воно колись закінчується. Приходять якісь хвороби. Вилікувалися від однієї, прийде інша. Сил? Ну так. До певного моменту маємо сили, але, як говорить автор одного з псалмів, а взагалі-то життя людини тут на землі 70 років, 80, якщо ми сильні. А далі відлітаємо. Але куди? Птахи вилітають у вирій, говорять, кудись в таємничий простір. Летять теплі краї, щоб перезимувати, вертаються. Бачимо, що тут на землі все воно є циклічне, так само життя людини. Є час народжуватися, доростати, дорослішати, а потім час старіти і помирати. І цього не можна уникнути, якщо просимо: Господи, а дай нам вічне життя тут на землі, ну то свідомі того, що просто не існує. Але наступне питання. Чи життя на землі тут закінчується смертю і все? А виявляється, ні. Слово Боже говорить, що Творець сотворив людину для вічності, дав їй ту благодать. Людина втратила зв'язок з Творцем, але Отець Небесний посилає свого Сина, щоб відновити, відкупити, поєднати нас з Отцем. І ось тут важливий момент. Чи просимо: Господи, дозволь мені кожного дня чути Твій голос, відчувати Твою присутність. Навчи мене любити Тебе всім серцем, всією душею, всім розумом своїм. Перша заповідь так говорить. Заповідь любові. Бо так насправді Бог перший полюбив нас. І якщо приходимо до цього храму і говоримо, а я не відчуваю. От як прийшов, так і вийшов. Не відчуваю, Господи, Твоєї любові, то це питання до Бога, і це тема нашої молитви. Господи, чому не відчуваю? Слово Боже говорить, що Ти мене любиш, а я не відчуваю. В чому проблема? Шукати. Якщо будемо уважно шукати і правдиво шукати, і вірно читати Слово, то зрозуміємо, що гріх людини є тою перешкодою, такою чорною парасолькою, яка нас накриває зверху і не дає Божій благодаті пробитися до нашого серця. Виникає питання, ну що ж, який з цього вихід? Власне, те, з чого розпочинав Йоанн Хреститель над Йорданом. Закликав до покаяння, залишити гріхи, зненавидіти зло, очиститися. Розуміємо, що в таїнстві хрещення отримуємо те прощення гріхів, передусім того первородного гріха, гріха, котрий споводував бунт і недовіру зі сторони людини до Бога.
Бог приходить, щоб пробачити. Приймаємо чи не приймаємо? Звичайно, хтось скаже, маленьку дитину охрестили, то що вона там пам'ятає? Вона може нічого. Але батьки наскільки свідомі того, що відбувається? Ну, бо, скажімо, принаймні у нас в храмі, то батьків готують перед хрещенням їхньої дитини, і священник питає, про що просите церкву? Про що просите? Чого прагнете для своєї дитини? Кожний батько, кожна мама прагне найкращого і говорить хрещення. А що дає хрещення? Звучить друге питання. Власне, життя вічне. Відкриває ті двері до вічного життя. Ось вони вже відкриті, але можна затриматися на порозі і так і не ввійти. Я свідок того, що багато людей затримуються на порозі нашого храму, особливо як приходять за гуманітарною допомогою або просто захоплені архітектурою, підходять, затрималися і пішли. А Бог кличе: прийдіть до мене всі. І уважно вислуховує наші молитви. Чи насправді готові почути Його відповідь на наше питання? Зроби нам так, щоб ми сіли праворуч і ліворуч. Серйозне прагнення. Але Ісус говорить, чи можете пити чашу, котру я п'ю, і хреститися хрещенням, котрим я хрещуся? Про яку чашу говорить Господь? Про чашу страждання. В Гетсиманському саду буде молитися і просити: Отче, якщо тільки можна, забери від мене цю чашу. Але не моя, лише твоя нехай буде воля. Про цю саму чашу говорить учням. Чи готові розділити страждання Божого Сина? Чи готові хреститися тим хрещенням? Чи готові? В той момент учні говорять: так, можемо. І чашу пити, хрещенням хреститися. В певному моменті Петро скаже: Господи, заради Тебе навіть життя готовий віддати. Є те прагнення. Але приходить момент випробування і перевірки, наскільки те прагнення було серйозним, наскільки відважні були і готові прийняти мученицьку смерть. Знаємо, що в тому моменті, коли Ісуса заарештували, бичували, вели на розп'яття, страх був в серцях учнів, замішання і незрозуміння. Ось, ніби їх учитель говорив і про страждання, і про терпіння, і навіть про смерть Божого Сина. Ніби чули, але не сприймали. Але пройде час. Пройде час, коли зустрінуться з Воскреслим, і він не буде їм уже докоряти про їхній страх і зраду, тільки Дарує Духа Святого, дарує їм силу і міць пробачати гріхи в ім'я Божого Сина. Дарує місію, яку вони виконують. Ось тоді будуть і чашу пити, і хрещенням хреститися. Ісус говорить: сісти праворуч мене чи ліворуч давати не мені, але тим, кому приготовлено. Місце в Царстві Небесному приготовлене для всіх. Ісус говорить: прийдіть до мене всі, втомлені, обтяжені. Ісус говорить: в домі мого Отця багато помешкань, вистачить на всіх. Але може бути так, що якісь помешкання залишаться порожніми, бо людина свідомо і добровільно вибирає інше місце, про яке Ісус говорить, там буде плач і скрегіт зубів. Бачимо реакцію 10, і вона теж передбачувана і логічна. 10, коли почули прохання Якова і Йоанна, то почали обурюватися. Може, почали говорити: ні, це нам більше належить. Ми більш заслужені апостоли, ніж оті двоє. А Ісус покликав їх всіх до себе, всіх 12, і починає навчати. Говорить: знаєте, що в цьому світі так є, що володарі панують над народами, вельможі дають відчути свою владу. О, Римська імперія має своїх солдатів, окупувала Єрусалим і всі території, і впроваджує свій порядок, римське право. Але Ісус говорить: не так хай буде між вами, тобто не беріть прикладу з цього світу. Не так. Якщо хтось хотів би бути великим, це може добре прагнення бути великим, то перш за все має стати слугою. І в цьому моменті прикладом для апостолів є сам Ісус, котрий на Тайній вечері умивав їм ноги, став слугою для всіх. Як пізніше напише Павло апостол, він, будучи рівним Богові, Богові Отцеві, не вважав це за здобич, але принизив самого себе, прийнявши постать слуги, і був слухняний Отцеві аж до смерті, до смерті ганебної, смерті хресної. Тому й Бог вивищив його понад усяке створіння. Ось саме цього хоче Ісус навчити і нас сьогодні. Стати меншим, вміти послужити своєму ближньому.
Розділити той тягар, який несуть інші. Сам Син людський прийшов не для того, щоб служили йому, а щоб послужити і віддати своє життя як викуп за багатьох. Ісус говорить своїм учням: немає. Не існує більшої любові, як віддати своє життя за друзів своїх. І говорить до учнів, говорить до всіх християн, які вважають себе християнами, учнями Ісуса. Не називає вже більше вас рабами, як є таке окреслення раб Божий, раба Божа. Називає вас друзями своїми. Бо раб не знає задумів свого господаря, а Ісус говорить: я вам відкриваю своє серце, я вам відкриваю правду про мого Отця, називаю вас друзями і віддаю своє життя за вас. На Голгофському хресті Ісус віддав все, що мав, навіть духа свого віддав, одежу свою віддав, матір свою віддав Йоаннові, нічого не залишив, бо має ту любов, яку отримав від Отця. Виконалося те пророцтво, про яке ми чули в книзі пророка Ісаї. Господь схотів придавити його стражданням. І якщо він принесе своє життя в жертву умилостивлення, то узрить потомство. Здавалося б, яке потомство? Ісус не мав родини, жінки, дітей, але тисячі, мільйони християн – це є те потомство. Те зерно, яке впало в землю, одне завмерло і видало плід. Стократний, тисячекратний. Цього вчить нас сьогодні Господь. Бо світ ворогує з дітьми Божими. Бо світ говорить, що може нас знищити то в один момент. Сатана тільки й лякає весь час. Хворобами, труднощами, війною, смертю. Але Христос переміг смерть. І в Його перемозі наша перемога. Він дає нам цю благодать бути співспадкоємцями. Він нас примирює з Отцем. Тому приймімо цю жертву Христову, яку Він склав за багатьох, і будьмо гідні того звання християн, учнів Ісуса Христа.